Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Не розумію, навіщо їм це?
Я теж не розумію. Не сидиться їм вдома.
Ніби інших справ у них немає.
Я би полежала на диванчику, залипла у тіктоці.
Ти їм ще про тікток розкажи.
Точно. Я якби подивився. І поїсти б щось смачненьке.
Коли я буду у їхньому віці, я точно такою не буду.
Я теж певна, що моє життя буде кардинально іншим.
І не кажи, як вони за все своє життя не втомились гасати.
І ноги у них не болять.
Боже, в мене вже все болить.
Газетку почитати з тортиком.
А без, а без тортика не можна.
А що це відпочинок без їжі?
Шановні, а вам не час сідати за книги?
Час. І поїсти не дадуть.
Визначились, хто що буде брати?
А у вас є щось про довголіття чи щось таке?
Зараз підберемо. І вам також на цю тему?
Ага. Як не старіти і бути бадьорим в такому віці.
А мені як бути щасливою у сто років.
А я хочу щось про пригоди та подорожі. А можна і про казку?
А мені те, що можна їсти після шістдесяти років.
Тобі можна все.
Не заздріть.
А нам, будь ласка, щось про активний відпочинок.
І, будь ласка, про танці.
Про танці?
Зараз щось підберемо.
Ви це чули? Добрий активний відпочинок, але танці!
Так, танці це вже перебір.
Це не якийсь перебір, це вже абсурд.
А я себе уявляю принцесу, яка буде танцювати з принцем на балу.
З принцем? Фу.
Правильно, мала. Краще в піцерію за піцею сходила.
Слухайте, а може вони з нас кепкують?
Точно, щоб показати, що ми, молоде покоління, не таке, як вони.
А я себе уявляю бабусю, яка буде носити круті і модні сукні.
Я теж буду модною і теж модні сукні носитиму. Навіщо бабусі красива та модна сукня? Куди вона в ній буде ходити?
Правильно, мала. Бабуся має у фартушку пекти внукам пиріжки і чекати їх у гості.
Я забула вас попередити, сьогодні у нас запланована лекція на тему «Як завжди бути молодим». І ось наші шановні Катерина Дмитрівна та Євген Петрович вам зараз і розкажуть про це.
У вашому віці нам теж здавалося, що життя не має меж.
А молодость триває вічно, а старість далеко-далеко.
Ну що, ви щось почули цікаве для себе? Вас же так цікавило довголіття і як бути щасливим у сто років, і що не їсти після шістдесяти?
Тут щось не так.
Тут сто відсотків є якийсь секрет або таємниця.
Тут щось не так. Люди завжди повчають інших, а на ділі самі цього не роблять.
Ех, так хотілося бути щасливою все життя.
В дитинстві треба прожити щасливо, а то все життя.
Але я впевнений, що вони не дотримуються ніяких дієт.
Але щось ви таки запам'ятали?
Звичайно, людина може бути щасливою у будь-якому віці.
І треба шукати у всьому позитив і бачити плюси.
Що потрібно вміти радіти життю.
Людина народжена для того, щоб бути щасливою все життя.
Ай, тут все-таки багато красивих слів, але я все-таки ще хочу бути дитиною.
А я таки нічого не почув про харчування у похилому віці.
А як же танці?
Чуєте? Нам варто подивитись, що там відбувається.
Які ж вони прекрасні і граційні, як лебеді.
Не сумніваюся, що в такому віці можна бути щасливим.
Ми й повірити не могли, як вони щиро радіють.
Ще й кепкували щодо пенсії, а воно он як.
Я коли буду старенькою, я хочу бути як вони.
Мені б таких класних бабусю дідуся.
Мені аж апетит перехопило.